Терези, а для вас ретроградний Меркурій буде звучати так. Я зустрів старого приятеля, тому що у вас буде ретроградний Меркурій типу 11 сектору гороскопа, а це значить, що ви будете зустрічатися зі своїми старими друзями. Якось так будуть складуватися обставини, що вам треба буде якісь вирішувати, можливо, питання з вашими однодумцями, можливо, ви займаєтеся в якихось кругах, таких як там жіночі кружки якісь є. Ну, тобто, от ви будете повертатися туди і щось там вирішувати, можливо, просто захочете собі відновити ваші старі зустрічі, посиденьки, наприклад, з дівчатами. Це ж не тільки обов'язково старого друга зустріти, товариша, так? Ну, але це в основному буде саме основне. Але ще може бути таке, що 11-й сектор зв'язаний з інтернетом. Особливо, якщо ви ведете якийсь блог чи маєте якісь соціальні мережі, можливо, вам треба буде вивчити якусь програмку, якесь програмне забезпечення знайти для того, щоб покращити свою роботу в інтернеті. Тому от ви будете займатися саме от такими моментами. І це буде дуже вдало, тому що коли ретро Меркурій, ми розуміємо, що нам треба щось доопрацювати, передивитися, можливо, відредагувати вашу сторінку в Фейсбуці, в Тіктоці, в Інстаграмі, ну, хто де там займається, так? Ось такі теми можуть бути актуальними для вас. Так що не такий страшний той Меркурій. Тримаймося!